Вітаю! Що ж чекати від спинномозгової анестезії? Спінальна анестезія, або також відома як спінальний блок, є процедура, при якій лікар вводить знеболюючий препарат безпосередньо в простір навколо спинного мозку. Це дозволяє блокувати нервові сигнали від спинного мозку до нижньої частини тіла, що призводить до втрати відчуття та рухів в області, яка знаходиться нижче рівня введення анестетика. Спінальна анестезія є важливою та безпечною процедурою, яка широко використовується в медицині для різних хірургічних та акушерських втручань. Однак, як і будь-яка медична процедура, вона може супроводжуватись певними ризиками та ускладненнями. Ось деякі з них. Перше. Головний біль. Найчастіше зустрічається. Після спінальної анестезії деякі пацієнти можуть відчувати головний біль, який може бути легким або навіть вираженим. Це відбувається через витік ліквора, тобто спинномозгової рідини, через місце вколу, що призводить до зниження тиску навколо спинного мозку. Головний біль зазвичай проходить сам по собі протягом декількох днів, але в деяких випадках може знадобитися лікування. Друге. Низький артеріальний тиск. Спінальна анестезія призводить до втрати іннервації судинної стінки. Це призводить до розширення судин нижньої частини тіла, що в свою чергу викликає зниження артеріального тиску. Це може викликати відчуття різкої слабкості, запаморочення та втрати свідомості. Лікарі стежать за артеріальним тиском під час процедури та після неї, і якщо необхідно, можуть призначити ліки для нормалізації тиску. Як правило, невелика кількість рідини, що переливається внутрішньовенно, достатньо для підтримки нормального артеріального тиску. Під кінець дії анестезії тонус судин відновлюється, що призводить до нормалізації тиску у людини. Наступним можливим ускладненням можуть бути алергічні реакції. Деякі пацієнти можуть мати алергії на використаний анестетик, а також на його компоненти, які застосовуються під час спінальної анестезії. Це може включати симптоми, такі як свербіж, висип, набряк горла та обличчя, або навіть крайній ступень вираженості анафілактичний шок. Лікарі завжди беруть до уваги можливість алергічних реакцій та здійснюють необхідні заходи для запобігання та виявлення таких випадків, а також готуються до негайного втручання в разі потреби. Пошкодження нервів є дуже рідкісним ускладненням, яке може виникнути лише при грубому порушенні техніки виконання самої процедури. Такі ускладнення є дуже рідкісними, але мають серйозні наслідки, такі як втрата чутливості, моторної функції або навіть втрату контролю над туалетними функціями.
І останнє – інфекційні ускладнення. Хоча ризик інфекції після спінальної анестезії є дуже низький, все ж таки існує мала можливість виникнення інфекції в місці вколу. Це може викликати місцеву інфекцію або генералізовану. Лікарі обробляють область перед введенням анестетика та вживають заходів для запобігання інфекції, однак інфекції не можна повністю виключати. Важливо зауважити, що більшість цих ускладнень та ризиків пов'язані з некваліфікованим виконанням процедури, недотриманням стерильності або відсутністю належного моніторингу під час спінальної анестезії. Тому важливо здійснювати цю процедуру в спеціалізованих медичних установах під керівництвом досвідчених фахівців. Перед введенням спінальної анестезії лікарі завжди оцінюють користь процедури порівняно з можливими ризиками та ускладненнями, враховуючи стан пацієнтів та медичну історію. У більшості випадків користь від отримання адекватного знеболення під час операції перевищує потенційні ризики, і спінальна анестезія вважається безпечним методом забезпечення анестезії.